Більше дев'яноста спортсменів цієї суботи продемонстрували свої навички боротьби на чемпіонаті міста з тхеквондо. Всього було представлено п'ять вікових категорій – діти віком від восьми до вісімнадцяти років. У змаганні брали участь десять спортсменів-переселенців з різних куточків країни, які зараз тренуються у Кременчуці.
Ми вчергове проводимо змагання з тхеквондо, чемпіонат міста Кременчука. Завдяки З С У ми маємо змогу його провести вже зі світлом, а не як минулий раз ми на генераторах проводили. Взагалі ми маємо в повному обсязі спокійно проводити змагання. У нас десь приблизно дев'яносто-сто учасників. Всі учасники, незалежності від зайнятих місць, отримують коштовні подарунки, солодкі подарунки від наших постійних партнерів.
Це вже другий чемпіонат, який проходить у Кременчуці у період війни. Завдяки Зе Ес У цього разу учасники змагалися зі світлом та у відповідних умовах.
Це наші другі змагання за період повномасштабної війни. І вже на цих змаганнях, на відміну від попередніх, в два рази більше учасників змагань. Діти також беруть участь не тільки з Кременчука, у нас дуже багато приїжджих, тобто є і біженці, і просто приїжджі.
Тимур вже тривалий час займається тхеквондо. Йому до вподоби цей вид спорту, і він прагне досягти більшого. Хлопчик приїхав до Кременчука з Харкова і продовжує займатися у нашому місті.
Мне нравится этот вид спорта. То, что тут можно как драться, там, выигрывать.
Степан радий, що почав займатися тхеквондо і брати участь у змаганнях. В майбутньому спортсмен планує виграти чемпіонат України з тхеквондо.
Мне нравится этот спорт. Он, ну, хороший. Можно обороняться хорошо. Выиграть чемпион, чемпионат Украины, потом поехать на мира.
Змагалося за перемогу у чемпіонаті чимало дівчат. Софія вирішила освоїти тхеквондо, аби мати змогу захистити себе. Але згодом вона дійсно полюбила цей вид спорту і хоче займатися й далі.
Для самооборони захотілося піти на якісь тренування. Колективи просто подобається, що я можу себе захистити в будь-який час. Я сподіваюся, що, я, що мене не поб'ють дуже сильно.
Тхеквондо продовжує розвиватися у Кременчуці, і незабаром у місті з'явиться нова зала для занять та тренувань.
Десь приблизно через два місяці плануємо відкрити новий сучасний зал у центрі міста з ремонтом та всім необхідним для спортсменів.
Кожен учасник по завершенню чемпіонату отримав приємні подарунки, а переможці – свої заслужені нагороди. Також спортсменам-переселенцям вручили презенти від корейської марки «Дайдо». Дар'я Кимець, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.